Мені захотілося чогось особливого і прямо зараз, тому я зробив замовлення в Йоджі Суші. Моє замовлення обійшлось три тисячі гривень, і що мені проїхало, давайте подивимось. Хочу наголосити, що такої зручної упаковки для ролів я ще не бачив. Замовив чупа-чупс, він мені нагадує смак жуєк з дитинства. Дуже гострий васабі, як я люблю. Мої фаворити – це теплий хот-дог, теплі роли та бургер з дуже багатою начинкою. Закрутив соус з васабі та відкрив імбір. І почалося. Філадельфія класична. Мантра рол, ну дуже екзотичний смак. Це солодкий попкорн. Fish з тунцем та креветкою. Соусний лайфхак від мене. Тунець cheesy. Секку рол зовсім без рису, ну це вже по-багатому. Шліфуємо чупа-чупс, диня крем. А це Каліфорнія з лососем. Теплий рол з червоною рибою. Одягаю зручні рукавички і куштую рол-дог з тунцем та креветкою. І наостанок величезний суші-бургер з креветкою та лососем. Ну дуже багато начинки. Це нова для мене доставка, але я обов'язково буду замовляти ще. Сталеварів двадцять сім.